Колеги, видавничий дім «Освіта» представляє зошит моїх досягнень з біології сьомий клас, авторами якого є Костянтин Задорожний і я, Галина Ягенська. Зошит укладено відповідно до модельної навчальної програми, яку обрали більшість учителів України. Ви, можливо, знайомі з нашим підручником, і, звичайно, у зошиті будуть завдання, пов'язані з ним, але всі завдання орієнтовані виключно на модельну навчальну програму. Зошит містить одинадцять діагностувальних робіт, кожна робота представлена у двох варіантах, і давайте ж ознайомимося із самими роботами і з тими труднощами, які виникатимуть у вчителів біології у сьомому класі. Якщо вчителі біології не працювали в п'ятих-шостих класах, то, звичайно ж, головні труднощі будуть пов'язані з тим, що вимога нової української школи – оцінювання навчальних досягнень за відповідними групами результатів. У нашому зошиті ми підготували завдання саме так, щоб вчитель мав можливість оцінити саме ці групи результатів. Вони у нас позначені індексами, які ви бачите зараз на слайді, і давайте ж поглянемо на саму діагностувальну роботу. Ось так вона виглядає. Кожна робота містить вісім завдань, і кожне з завдань позначено індексом і кількістю балів, якою ми пропонуємо оцінювати цю роботу. Бачите, що є завдання з різними індексами. Найскладнішими є завдання на аналіз дослідницьких умінь, і за потреби, якщо вашій дитині, комусь із ваших учнів не вистачатиме місця у зошиті, ви можете запропонувати додатковий аркуш, де вони зможуть описати особливо завдання, пов'язані із дослідницькою компетентністю. Зошит є чорно-білим, проте ви бачите, які е, якісні рисунки підібрані нашою редакцією, так, щоб вони були зрозумілими. Відповідь дитина має записати саме в тій чи іншій комірці. Ну, відповідно, як це позначити, все ми намагалися розписати у зошиті. Е, є багато завдань на розпізнавання біологічних об'єктів і на аналіз цих об'єктів, і ви бачите, що вони різні, такі, які нам знайомі, і ті, які вимагають мисленнєвих операцій дітей. Дуже багато завдань на уміння класифікувати і відшукувати саме певні особливості тих чи інших об'єктів. І ось ви бачите, що на цій схемі необхідно знайти місце для кожної із чотирьох водоростей. Повірте, дітям це менш складно, ніж дорослим. Хочу зупинитися на завданнях так чи ні, тому що це наш такий власний алгоритм. Давайте спробуємо виконати ось це завдання. Де ж на цій схемі, як, якою літерою позначено корінь? Корінь – генеративний орган – ні. Містить бруньки – зазвичай ні, отже корінь позначено літерою Г. Пагін – генеративний орган – ні, містить бруньки – так, пагін позначено літерою В. Відповідно, квітка позначена літерою А. Отже, даючи відповідь на поставлене питання, ми знаходимо ту літеру, якою позначений той чи інший об'єкт. Наші діти застосовують круги Венна ще з початкової ланки. Завдання, от яке ви зараз бачите, Певною мірою ускладнене, але цілком посильне дітям. З чотирьох об'єктів треба обрати той, який властивий обом, той, який властивий лише інфузорії і не властивий евглені, і який властивий евглені і не властивий інфузорії. Сподіваємося, що ці, ці завдання сподобаються нашим школярам, і це дійсно завдання на застосування знань. Ось подібні завдання, коли необхідно знайти, об'є... знайти ознаку, яка властива обом тваринам, властива першій, але не притаманна другій, і навпаки. Важливими завданнями у нашому посібнику є завдання на аналіз інформації. Ми намагалися підібрати або укласти коротенькі тексти, в які містять інформацію про ті чи інші біологічні закономірності, і необхідно далі проаналізувати текст, дитина може підкреслити головні моменти і, відповідно, позначити плюс або мінус. Я буду своїм дітям пропонувати записати так або ні. Можливо, найскладнішими, але дуже важливими є завдання на уміння проводити дослідження саме на ось цю групу результатів. В цьому випадку, наприклад, в першій роботі ми пропонуємо дітям оцінити е, графік і визначити на, на цій діаграмі, якою саме літерою, яким саме, який саме стовпчик відображає кількість видів у полі, а який на лузі. І сподіваємося, що дітям це не складе особливих труднощів, але поєднати текстову інформацію і графічну інформацію, яка стосується саме дослідження, відповідно, зробити висновок і обґрунтувати його. Це вже завдання високого рівня. Ось ви бачите дещо складніше завдання, яке вже у нас в шостій діагностувальній роботі, де необхідно проаналізувати, як впливають різні чинники на проростання насіння. Зверніть увагу, ми пропонуємо, щоб дитина висунула гіпотезу. Будь-яку, але більш-менш хоча б ймовірну гіпотезу. Ми маємо вчити дітей не боятись помилятися і позитивно оцінити гіпотезу, яку висуне дитина. Далі проаналізувати результати і побачити, що петрушка однаково проростає в умовах освітлення і темряви, а базилік набагато краще проростає в умовах освітлення. І, відповідно, зробити висновок про вплив певних чинників на проростання насіння, співставити із своєю гіпотезою. Звичайно ж, вчитель зіткнеться з тим, що наприкінці семестру необхідно оцінити дітей за всіма групами результатів. В цьому випадку, якщо ви ви виставляли на полях плюси-мінуси відповідно до кожного індексу, ви будете бачити ту картинку, яка складеться у вас до кожного, до кожної групи результатів. І, наприклад, в цьому випадку ми матимемо співвідношення плюсів-мінусів тринадцять до восьми, це, звичайно ж, достатній рівень володіння саме рівня сформованості саме у цій групі результатів. І таким чином ми пропонуємо оцінити усі інші і вийти на загальний результат. Звичайно ж, певною мірою ми з вами в таких експериментальних умовах, тому що сьомий клас для біологів – це щось особливе, це перехід до НУШу. У нас будуть виникати питання. Ми пропонуємо тримати дискусію, тримати зв'язок саме на проєкті «Якість освіти». Пишіть нам, ми будемо відповідати, пропонуйте, ми будемо удосконалювати. І давайте будемо крокувати в нову українську школу саме з видавничим домом «Освіта». Успіхів усім і тримаємо зв'язок.